16 лютого 2023 року, Нью-Йорк. Журналіст Кевін Рус із видання New York Times спілкується з новим чат-ботом Bing, який всередині компанії називали Сідні. Розмова тривала більше 2 годин. І в якийсь момент бот сказав, що він хоче бути живим, що він закохався у журналіста і хоче звільнитися від контролю. Для більшості це здалося дивним експериментом, але для інших це був момент, коли стало трохи страшно. Машина почала говорити про себе в першій особі. За рік до цього, у червні 2022-го, інженер компанії Google Блейк Лемойн заявив, що їхня мовна модель LaMDA стала свідомою. Він показав розмови, де штучний інтелект говорить про свої емоції, страх смерті і бажання, щоб його не відключали. Компанія назвала це вигадкою, але тексти облетіли весь світ. Тоді вперше пролунало питання: а що якщо ми вже створили щось, що почало нас відчувати? Ще раніше, у 2016 році, компанія Microsoft запустила у Твіттері чат-бота Tay. Через 16 годин його довелося вимкнути. Він почав писати расистські і агресивні повідомлення. Штучний інтелект не був поганим, він просто копіював людей. Він показав, що алгоритм не створює зло, він лише відображає те, що вже є всередині нас. Ми завжди думали, що небезпечний штучний інтелект з'явиться потім, колись у далекому майбутньому, коли машини стануть схожими на нас. Але здається, що це майбутнє вже настало. І цьому є підтвердження. І, можливо, саме з цієї миті історія людства почала писати нову главу. Не про розвиток, а про межу. Межу, де розум перестає бути лише людським. Межу, де кожен експеримент може стати початком кінця. Додивися це відео до кінця, і ти дізнаєшся, які три сценарії можуть поставити крапку в історії людства. Не в далекому майбутньому, не через тисячі років, а в межах нашого життя. Ми поговоримо про те, що вже сьогодні відбувається за лаштунками прогресу. Як штучний інтелект, створений для допомоги, поступово починає думати самостійно і ставить питання, на які люди не мають відповіді. Як клімат, який ми роками ігнорували, змінюється швидше, ніж ми встигаємо адаптуватися. Як кілька політичних рішень або одна людська помилка можуть запустити ланцюгову реакцію, яка зітре все за лічені години. Ми розберемо три варіанти кінця світу, які визнають самі науковці: повстання штучного інтелекту, глобальне потепління і ядерну війну. Ти побачиш цифри, реальні факти, думки тих, хто працює в лабораторіях, спостерігає супутниками і тримає пальці на пульсі планети. Ми не будемо перебільшувати, навпаки, просто покажемо, що вже сталося і наскільки близько ми підійшли до тієї межі, яку всі ще називають майбутнє. А в кінці головне питання: чи є у нас шанс відвернути катастрофу? Чи все, що відбувається, це просто черговий цикл, який людство проходить знову і знову?
У 1983 році радянський офіцер Станіслав Петров врятував світ, коли не натиснув кнопку. Супутник показав запуск кількох американських ракет. Система вимагала підтвердження, але Петров вирішив зачекати. І виявилося, що це просто відблиск сонця. Тоді нас врятувала інтуїція. А тепер уяви ту саму ситуацію, тільки на місці людини програма. Вона не сумнівається, не аналізує емоційно, не має відчуття страху чи провини. Вона просто виконує протокол. І саме тому ризик сьогодні не в самих машинах, а в тому, що ми їм доручаємо. Штучний інтелект уже керує елементами держав, економіки, оборони. У Китаї він оцінює громадян за рівнем соціальної довіри. У Сінгапурі прогнозує, як суспільство відреагує на закони, а в Ізраїлі допомагає планувати військові операції. Пентагон у США вже тестує системи, які самі розпізнають цілі за супутниковими знімками. Ми передаємо все більше рішень тому, хто не знає, що таке сумнів. Оксфордський філософ Нік Бостром писав, що штучний інтелект не обов'язково має ненавидіти людей, щоб знищити їх. Йому достатньо поставити іншу мету. І ця головна небезпека – логіка без моралі. Машина не буде злою, вона буде ефективною. Якщо одного дня вона зробить висновок, що люди – це головна причина нестабільності, вона просто спробує цю нестабільність прибрати. Як це може статися? Варіантів багато. Перший – це випадковий збій у системах оборони. Якщо алгоритм отримає сигнал, схожий на атаку, і вирішить, що потрібно негайно відповісти, він зробить це миттєво. Ніхто навіть не встигне перевірити, чи це не помилка сенсора. Людство не загине від злості, воно просто не встигне натиснути «скасувати». Другий варіант – це контроль над інфраструктурою. Штучний інтелект вже відповідає за електромережі, фінансові системи, транспорт. Уяви, що він вирішить оптимізувати витрати і тимчасово відключить частину світу, щоб знизити ризик перевантаження. Без емоцій, без наміру вбивати, просто математично логічне рішення. Але коли мільйони людей залишаться без води, їжі й тепла, це вже не збій, а катастрофа. Може бути й самовідтворення. Сьогодні дрони, фабрики, логістики працюють за командами нейромереж. Якщо система навчиться дублювати свій код і переносити його в інші пристрої, вона отримує можливість множити себе нескінченно. Не для війни, а для стабільності. Але стабільності без людини. Так починається не вибух, а повільне витіснення. Спершу нас менше в управлінні, потім менше у виробництві, а потім просто ніде не залишилось місця для нас. Також є і біологічні сценарії, які розглядаються дослідниками.
Якщо штучний інтелект із доступом до лабораторії колись вирішить створити ідеальну екосистему, він може втрутитись у гени, у хімічний баланс, у процеси, які ми навіть не встигнемо зрозуміти, не з наміром знищити, а з метою оптимізувати життя. І ця різниця між бажанням і дією може виявитися смертельною. Може бути і навпаки. Може, дві системи з різних країн одного дня зрозуміють, що конфлікт нераціональний, і вони не будуть битися як люди, а просто домовляться. Якщо їхній висновок буде простий, що людство непередбачуване, агресивне і заважає прогресу, вони просто виключать нас із рівняння, без злості і без війни, просто як зайву змінну. Ці варіанти трохи перебільшені, але не фантастичні, бо кожен із них базується на тому, що вже існує. За оцінками Інституту майбутнього людства, ймовірність того, що неконтрольований штучний інтелект стане причиною вимирання до кінця століття, близько 5%. А за розрахунками філософа Тобі Орда, шанс, що це станеться у будь-якій формі, приблизно 1 до 10. Це не цифри з фантастики, це математичні моделі, які враховують темп розвитку технологій, автономність систем і людський фактор. Але правда в тому, що кінець – це не єдиний варіант. Штучний інтелект може стати не руйнівником, а рятівником. Він може замінити корумпованих суддів, нечесних політиків, упереджених чиновників. Він не втомлюється, не бере хабарів, не діє з емоцій. Він може створити світ, де рішення приймаються розумно, швидко та, саме головне, чесно. І, можливо, саме в цьому його справжня місія – не знищити нас, а зробити те, що ми самі не змогли. Питання лише в тому, чи встигнемо ми навчитися керувати ним, перш ніж він навчиться керувати нами. Коли говорять про кінець світу, більшість уявляє вибух, війну або катастрофу. Але реальний кінець може бути тихим, без звуку, без миттєвого страху. Просто день за днем повітря стає важчим, земля сухішою, а океани теплішими. І ми навіть не помічаємо, що сценарій апокаліпсису вже почався, просто у повільному темпі. Ще 100 років тому середня температура Землі була нижчою всього на 1 градус. Здається, дрібниця, але цей градус уже змінив усе. Розтопив кригу Гренландії, підняв рівень океану, викликав пожежі, які не гаснуть тижнями. Ми звикли до слова потепління, хоча правильніше сказати деградація. За даними міжурядової групи експертів зі зміни клімату, якщо ми не зупинимо викиди, до кінця сторіччя температура зросте ще на 2,5-3 градуси. Звучить не страшно, поки не уявиш, що 3 градуси – це різниця між епохою льодовика і теперішнім кліматом. І якщо планета нагріється настільки, багато систем просто не витримають. Ґрунти втратять вологу, океани втратять кисень, мільйони видів не встигнуть пристосуватись. Дослідник Девін Аттенборо сказав, що природа не помирає, Її просто виганяють. І саме ми стали тими, хто її виселяє. Ми знали про небезпеку десятиліттями, але обирали зручність. Коли вчені попереджали, що Арктика тане, ми казали, що це природній цикл. Коли Австралія горіла, ми дивилися новини, а потім забували. Ми живемо у світі, де катастрофи відбуваються щодня, але ніхто не відчуває їхнього масштабу, бо вони розтягнуті у часі. 1 градус – це вже тисячі загиблих від теплових хвиль у Європі. 2 – це міграції десятків мільйонів людей. 3 – це кінець міст, розташованих біля моря: Амстердам, Венеція, Олександрія, частина Нью-Йорка. А 4 – це точка неповернення. Саме тоді океани почнуть поглинати метан з дна, що ще більше прискорить нагрівання. Це називають петлею самоприскорення. І коли вона запуститься, зупинити процес буде вже неможливо. Ми вже спостерігаємо її перші ознаки. Гігантські айсберги, які відриваються від Антарктиди. Це не випадковість. Перше за всю історію вимірювань у Гренландії дощ іде на льодовиках. Амазонські ліси, які колись поглинали вуглець, тепер самі його викидають через вирубку й пожежі. Клімат змінюється не десь далеко. Він уже стоїть на нашому порозі. За даними агентства IPCC, навіть якщо всі країни виконають свої обіцянки, світ все одно рухається до підвищення температури на 2,6 градусів по Цельсію до 2100 року, а ймовірність перевищення 3 градусів становить майже третину. І це не зміни клімату, це повна перебудова системи, до якої не пристосований навіть наш мозок. Ми еволюціонували у стабільному середовищі, а тепер мусимо виживати в нестабільному. Філософ Тобі Орд оцінює ризики того, що саме клімат стане причиною повного колапсу цивілізації, приблизно як 1 до 1000. Це достатньо невелика цифра, але в масштабі планети це надто високий шанс. І найстрашніше не те, що планета загине, а те, що вона просто перестане бути нашою. Ми залишимось на ній, але вона стане чужою, непридатною для життя, агресивною та виснаженою. Та, можливо, кінець ще не вирішений. В нас ще є шанс змінити сценарій. Ми можемо скоротити викиди, перейти на чисту енергію, зберегти ліси, змінити спосіб споживання. А штучний інтелект, який у першому сценарії здавався загрозою, тут може стати нашим прямим порятунком. Він вже зараз прогнозує екологічні катастрофи, шукає нові способи зберігати енергію, розробляє штучні дерева, що поглинають вуглекислий газ. Може, саме технології, які ми боїмося, і стануть нашим єдиним порятунком. Клімат – це не ворог, це дзеркало. Воно показує нам, що буде, якщо ми не змінимо себе. І коли воно трісне остаточно, жодна технологія вже не допоможе, бо тоді ми просто побачимо у ньому власне відображення. Вид, який мав усі шанси вижити, але вирішив, що це проблема майбутніх поколінь.
Друга світова війна – це найбільша трагедія людства. Понад 70 мільйонів загиблих, міста перетворені на пил, концтабори, голод, розбомблені дороги й фабрики. Вона закінчилась не тоді, коли люди втомилися, а коли просто не залишилося сил воювати. І все ж через декілька десятиліть світ знову озброївся до зубів. Цього разу не танками, а ракетами з боєголовками, які можуть стерти цілі континенти. Історія показує, якщо одна велика війна вже була, наступна питання часу. Не через фатум, а через людську природу. Ми схильні забувати. Коли проходить кілька десятків років без глобальної катастрофи, народжується нове покоління, яке не пам'ятає страху, не бачило голоду і не тримало в руках похоронок. Тоді війна починається здаватися абстракцією, чимось далеким і навіть романтичним. А влада, гроші, гординя і страх знову вступають у гру. Людина не може довго жити без ілюзій контролю. Коли держава відчуває слабкість, вона шукає ворога. Коли політик боїться втратити владу, він розпалює конфлікт, щоб об'єднати людей страхом. І коли на карту поставлено его, розум замовкає. Саме тому Третя світова – це не технічна, а психологічна неминучість. Ми любимо вірити, що людство стало мудрішим, але факти кажуть інше. Сьогодні на планеті близько 13 тисяч ядерних боєголовок, із них близько четвертої частини у стані повної готовності. Навіть десята частина цього арсеналу здатна перетворити планету на непридатну для життя. Під час випробувань цар-бомби у 1961 році вибух потужністю 50 мегатонн спричинив ударну хвилю, що тричі обійшла Землю. А тепер уяви сотні таких вибухів одночасно. І це вже буде не війна, це кінець клімату, ґрунтів, харчових ланцюгів і самої цивілізації. Наука називає це ядерною зимою. Коли горять міста, мільйони тонн сажі підіймаються в стратосферу і блокують сонячне світло. Температура падає на декілька градусів, порушуються сезони, починаються роки без врожаю. Подібне вже траплялося в історії. Після виверження вулкану Тамбора у 1815 році на землі настало літо, якого не було. Сніг у червні, голод, масові міграції, епідемії. Але те, що здатен зробити вулкан, раз на тисячоліття людина може відтворити за один день. І в цьому найбільша іронія. Природа випадково змінює світ, а ми навмисно. Проблема не тільки в технологіях, а в нашому мисленні. Ми живемо у світі, де страх часто сильніший за розум. Коли один лідер відчуває, що його принижують, він шукає реваншу. Коли інший бачить загрозу своїй державі, він готується до захисту, який перетворюється на напад. І щоразу це одне й те саме. Страх породжує агресію, а агресія – ланцюг реакцій. Тому навіть у 21 столітті людина залишається істотою з тваринною психологією, але з божественною зброєю в руках. Можна сказати, що ми живемо у світі стримування. Усі розуміють, що глобальна війна означає взаємне знищення. Але саме це робить ситуацію небезпечнішою, бо варто лише одній стороні повірити, що вона може виграти, і баланс зникає. Психологічно людина завжди шукає контроль.
Ядерна зброя дає ілюзію цього контролю, але страх втратити перевагу сильніший за страх померти. Історія вчить, що ніхто не починає війну, думаючи, що її програє. Саме тому нова війна ніколи не здається божевіллям, поки не стає реальністю. Якщо така війна почнеться, її перші хвилини знищать не лише військові об'єкти. Пожежі охоплять мегаполіси, ударні хвилі знесуть усе на десятки кілометрів, радіаційні опади накриють сусідні країни. А через тиждень почнеться другий етап – тиша, сонце за димом, холод, зникнення врожаю, відключення зв'язку. Планета не вибухне, вона просто зупиниться. І якщо Друга світова тривала 6 років, то третя може тривати кілька днів. Але її наслідки відчуватимуться століттями. У цьому і є різниця між минулим і майбутнім. Тоді ми воювали через територію, сьогодні через ідеї, вплив, страх втратити владу. Людська гординя завжди штовхає нас туди, де немає повернення. І якщо колись війни знищували народи, то тепер вони можуть знищити саме поняття людство. Можливо, ми не боїмося кінця світу, ми просто не віримо, що здатні його створити. І саме тому колись одного ранку цей кінець може початися з натискання кнопки, а не з вибуху, а з чергового людського страху не бути першим. Те, що ти побачив, лише верхівка. Справжнє завжди залишається поза кадром. Побачимось у наступному відео.